Поїхали! Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Ми сьогодні на вулиці Шевченка, сімдесят три на запрошення місцевих жителів проводимо толоку. У нас такий новий об'єкт – це реставрація заборчика, який слугує, по-перше, бар'єром для того, щоб не заходили на територію, а з іншого боку, якби невеличкою такою красою.
Прийшов друзям допомогти облаштувати паркан. Гарна ініціатива. Приходьте на толоки.
Між асфальтом і бетоном бур вибирає землю, а землі тут нема. Тому відкладаємо бур в сторону, а беремо старі технології і починаємо працювати. Що я вам хочу сказати? Полтаві потрібен господар. Такого стану дворів, в принципі, жахливого не повинно бути. Але я дякую місцевим жителям, які намагаються тримати їх в належному порядку. Тому пишемо план розвитку міста, в якому повинні бути всі двори, без виключення. А в них бути отакі заборчики, да, а можливо краще, отакі ошатні майданчики. Робимо Полтаву найкращим містом в Україні.